Блін, нахіра загорати голяка вам? Ну, вже і не встали після нуль сім алкоголю, розумієте? І це нормально. Я не рекомендую ніколи вживати максимальну дозу. І здоровому мужику воно буде забагато. Ну, представте, механічним шляхом ви жмете на передміхурову залозу. У мене колега розбудила свого чоловіка, того що в нього була ерекція, і вона його почала питати, що тобі сниться. Друзі, привіт всім! Я радий вас вітати в себе на ютуб-каналі Уролог Наумчук. І сьогодні у нас знову ж та сама рубрика, яку ви дуже полюбляєте, норм чи стрьом. Буду говорити, що нормально, що не нормально. І, до речі, підписуйтесь на мій канал, ставте цей колокольчик для того, щоб не пропустити наступні відео. Пишіть свої коментарі для того, щоб ми виходили в топ. Там головне, щоб було більше семи слів, якщо я не помиляюсь. Пишіть просто, чи вам зайшло це відео, чи не зайшло. І задавайте свої питання з приводу норм чи стрьом. Поїхали.
Норм чи стрьом засмагати голяка, щоб сонце потрапляло на член?
Взагалом, от зараз літо, да, це стрьом. І взагалом е, загорати голяка, що для жінок, що для чоловіків, це стрьом. Ультрафіолетові промені, вони провокують злоякісні новоутворення. У дівчат, як правило, це може бути рак е, молочних залоз, у чоловіків може бути рак статевого члену. Тому я не рекомендую е, загорати голяка. Хоча, блін, нахіра загорати голяка вам? По факту, хто там буде дивитися, загоріло ви <laughs> на яйцях чи не загоріло?
Норм чи стрьом бризкати на член парфумами?
Е, блін. Кстати, да, була така, бували такі історії, що іноді, знаєте, такий раз тут, тут, туди, а на що туди, по факту, якщо в тебе сексу сьогодні не буде. Краще митись і бритись, і тоді не буде ніяких запахів. І носити нормальну білизну, така, як від якої ви не прієте. Поэтому я думаю, що це стрьом. Бо можуть, до речі, бути подразнення.
Норм чи стрьом стояк у стресовій ситуації, на співбесіді, після Д Т П, під час обстрілу?
Це нормальна історія, таке може бути, того що на фоні викиду адреналіну можуть розширюватись кровоносні судини органів малого тазу і може бути прилив крові в статевий член. Тому ерекція під час стресової ситуації – це абсолютно нормальна історія, і не дивуйтесь. Це не значить, що ви когось хочете там і так далі. Типа там, знаєш, вдарив машину і ти хочеш цього водія. Ну, типа, це нормальна історія, якщо є стресова ситуація, тому не дивуйтесь.
Норм чи стрьом утримуватись від мастурбації два тижні, щоб потім здивувати партнерку?
Давайте так. Це нормально, але часто це не треба робити для того, щоб не було застійних явищ. Чи вийде це здивування, типу, що буде краща ерекція, я не впевнений, того що тут в цій ситуації може зіграти психологічна сторона, може бути симптом передчасної невдачі в сексі, тобто ви можете перелякатись, ви можете подумати, що щось не вийде, може бути взагалом багато алкоголю і теж може не вийти. Тому це нормально, але не зловживайте цим.
Норм чи стрьом пити алкоголь разом із таблетками для ерекції?
Якщо е, це оригінальні препарати, по типу Сіалісу, Віагру і Левітри, того що багато є дженериків, я не буду називати їх назви. Якщо оригінальні препарати, то так, їх можна приймати з алкоголем. Але, знову ж таки, треба розуміти дозу алкоголю і дозу таблетки. Якщо ви вип'єте двадцять міліграм таблетки максимально того самого Сіалісу, це тадалафіл, то у вас і так буде побічна дія. Це шум в вухах, почервоніння, сльозотеча. А якщо ви вип'єте і знову ж таки ще накинете там нуль сім Джек Деніелса, ну вже і не встали після нуль сім алкоголю, розумієте? І це нормально. А якщо ви правильне дозування вип'єте препарату, і якщо буде невелика доза алкоголю, то все буде окей. Навпаки, буде довше секс і нормальна ерекція. Тому я говорю, що перед тим, як приймати такі препарати, треба пройти консультацію лікаря для того, щоб розуміти, скільки вам можна і скільки не можна. Я не рекомендую ніколи вживати максимальну дозу, того що і здоровому мужику воно буде забагато. Треба розуміти вашу вагу, треба розуміти ваші скарги, чи щось турбує вас, чи нічого не турбує. Тому тільки після консультації лікаря.
Норм чи стрьом робити обрізання без медичних показів?
Якщо немає показів до обрізання, але пацієнт хоче зробити це естетичніше, знову ж таки, в обрізанні є свої плюси – це естетика, подовження статевого акту, зниження ризику передачі інфекцій і бактерій, зниження ризику передачі ВІЛ, то взагалом так, це нормальна історія, якщо немає показів. Якщо є покази, це фімоз або парафімоз, треба робити в обов'язковому порядку.
Норм чи стрьом колоти в член гіалуронку?
Це нормальна історія на сьогодні, яка входить в тренди для того, щоб збільшувати об'єм, тобто товщину статевого члену, я рахую, це нормально. Ну, нормально ж колоти губи жінкам, нормально вводити ту саму гіалуронку в сідниці. Тобто для сьогодні це окей. Раніше такого не було. З приводу механізму введення і наскільки цього вистачає, то першочергово я ввожу десять, якщо дозволяє розмір, то можна ввести двадцять мілілітрів препарату. Збільшення відбувається від двох і вище сантиметрів, тобто два плюс сантиметри в об'ємі. З приводу тривалості і скільки вона там триває, тримається, то на сьогодні дванадцять місяців і гіалуронова кислота абсолютно самостійно розсмоктується, поэтому це ніяк не впливає на якість вашої ерекції, ніяк не впливає на ваш стояк, на бажання, тому просто воно збільшує в об'ємі, і партнерша від того має трохи інші і кращі задоволення, тому вибирати вам. Якщо хочете, до речі, записатись на цю маніпуляцію, пишіть мені в приватні повідомлення в Інстаграм, все розкажу, запишемо на консультацію і проведемо маніпуляцію. І в мене є телеграм-канал «Операції до після», посилання буде от тут от нижче.
Там, де ви можете побачити всі роботи: потовщення, подовження, обрізання, варикоцелія. Ну, тобто переходьте, дивіться, що і як, і робіть свій вибір. На сьогодні вартість потовщення коштує тисячу сто доларів за процедуру, тому якщо треба, приходьте.
Норм чи стрьом пити трибулус чи ашваганду без аналізів?
Стрьом. Доведено, читав статтю, що трибулюс загалом ніяк не допомагає, якщо немає фізичних навантажень. Тобто це трибістан, трибекс, трибістерон – це якірці сланців, складова частина. Говорять там, що воно підвищує тестостерон, фізичну активність, але якщо у вас немає і тої фізичної активності, яка має бути, як мінімум, да, якщо ви сидите і нічого не робите, то трибулюс ніяк вам не допоможе. З приводу ашваганди, це препарат, який нормально впливає на якість сну. Тобто ашваганду можна приймати, але відсоток віталолідів в складі таблетки має бути більше семи відсотків.
Норм чи стрьом ерекція по кілька разів за ніч?
Слухайте, пам'ятаєте оце відео, коли, це, по-моєму, у Міші Лебіги було, не по-моєму, а точно, він коли проводив стрім, всю ніч перевертався, в нього була ерекція.
Отак я сплю, отак, отак тільки чпуньк, блядь.
Це нормальна історія. У вас ерекція відбувається два-три рази за ніч, але ви її не відчуваєте, того, що у вас відбувається фаза глибокого сну, ви відчуваєте тільки ранкову ерекцію, тобто кожних дві години, коли ви засипаєте, йде прилив крові, в органи малого тазу відбувається ерекція. І це окей, це нормально, це не означає, що там, знаєте, остання історія в мене була, а, в мене колега розбудила свого чоловіка, того, що він, в нього була ерекція, і вона його почала питати, що тобі сниться. Ах, тобі сняться якісь там баби, да, там, і типу почали йому там мозги промивати. Дівчата, дивіться, це абсолютно нормальна історія, якщо в чоловіка е, за ніч ще дві-три ерекції є. Це нормально.
Норм чи стрьом крижана ванна з льодом або пірнати в ополонку?
Зараз є цей тренд моржування, да, які там купують ванни, е, спеціальні надувні, кидають туди льод. Воно знижує кількість кортизолу, воно стимулює покращення кровообігу по всьому тілу, соответственно, в передміхурову залозу, в яєчка, що може підвищувати ваш тестостерон, якщо краще працюють яєчка, але ви там нічого не відморозите, якщо робити це правильно. Тобто не можна, знаєте, ви ніколи цього не робили, а тут взяла і в ванну з льодом тупо пригнула. Треба починати з контрастного душу і далі поступово переходити на е, ванни з льодом.
Норм чи стрьом прищі на члені?
Стрьом. Не має бути ніяких прищів, тим більше, якщо є виділення з цих прищів. Там можуть бути волосяні фолікули, да, ви їх можете замічати, помічати, але загалом не має бути ніяких прищів.
Норм чи стрьом масаж простати регулярно, наприклад, раз на тиждень.
Загалом це стрьом. Це механічне пошкодження передміхурової залози, і ви маєте пам'ятати про те, що на сьогодні Європейська асоціація, Американська асоціація, вони ругають уже за це, і не бажано цього робити, того що це може призводити навпаки до поганих наслідків, до запалення передміхурової залози, того що, ну, представте, механічним шляхом ви жмете на передміхурову залозу. Масаж передміхурової залози заміняє секс або мастурбація. Тому тут от ваш вибір. Або ви ходите на масаж пальцем, хоча це не дуже приємна процедура, ви думаєте, якщо нам це в кайф, то не дуже це в кайф лікарям. Або а, ви займаєтесь регулярно сексом і, або мастурбацією. Тому вибір за вами. І, до речі, з приводу цих всіх маніпуляцій, методик, лікування, курсів лікування, чим лікуватись, я все це розказую в себе в закритому телеграм-каналі для чоловіків. Посилання в описі профілю, переходьте, отримуйте доступ, там є помісячний доступ. На сьогодні це коштує сім доларів. Там я завжди з вами на зв'язку, один до один. І у нас там вже є навіть трейлер, який розказує про тренування, як обирати, які методики, чим тренуватись для того, щоб покращувати ваш загальний стан.
Норм чи стрьом колоти тестостерон без показів, бо всі на курсі.
Стрьом. Того, що я не рахую це нормальною історією. Якщо у вас є ге зе те, і ви до того прийшли, то має бути нормальний пе ка те, післякурсова терапія. Це перше. Треба контролювати якість вашого еякуляту. Це друге. В мене на сьогодні є пацієнт, молодий хлопець, який займається спортом, почав при нормальному тестостероні колоти собі тестостерон, зараз в нього є проблеми з ерекцією, тому з цим треба бути дуже обережним. Ви ж точно заходите в гормональний фон, який намагаєтесь змінити, да, ви підвищуєте вагу, кількість підходів, але в подальшому треба контролювати всі аналізи. І, до речі, в мене є випуск е, з спортсменом, який приймає тестостерон. Тут буде посилання, можете глянути. І Тарас Яремій, який був у мене на подкасті, теж розказував про те, як він курсить, які наслідки можуть бути, чого взагалом вони до цього приходять, яка ціль у них. Я все це в них питаю. Хоча, ну, типу, я сам почав ходити в спортзал. Я не говорю про те, що я задумуюсь. Ви можете абсолютно самостійно підвищити тестостерон, і це не є в цьому проблема.
Норм чи стрьом використовувати збиті вершки, шоколад, сироп під час мінету.
Це нормальна історія, це нормальні рольові сексуальні ігри, тому давайте бігом ідіть в магазин, купуйте ці збиті вершки або шоколад, головне, щоб він був не гарячий, коли ви там л'єте на головку статевого члену, і хай там партнерша ділає свої діла. Поэтому дякую вам всім за ці адекватні запитання норм чи стрьом. Якщо у вас є е, ще запитання, залишайте свої коментарі. І, до речі, хочу розказати вам, е, до чого я прийшов. Я рік назад просто, коли зрозумів, що п'ю дуже багато вітамінів, е, подумав, чого б мені не зробити свій вітамін, де буде повний комплекс препаратів, які можуть входити в одну таблетку. І я, на кінець, створив свої БАДи, які ви можете приймати. Тут набір вітамінів, який впливає на покращення кровообігу в передміхуровій залозі, який впливає на якість вашої ерекції, тобто покращує вашу ерекцію, впливає на якість еякуляту, тобто сюди входить цинк, сюди входить гінкго білоба, сюди входять вітаміни групи Б, вітаміни групи А, навіть вітамін Д частково. Тому я розіграю одну банку е, серед своїх підписників. Залишайте свій коментар. І через два тижні ми оберемо переможця і відправимо вам банку цих вітамінів. Е, Приймати треба один раз на день. І зроблено, до речі, це не в Україні, зроблено це в Європі. Тому це дуже крута штука, яку я сам п'ю і вам рекомендую. Дякую всім, що залишаєте адекватні питання, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал Уролог Наумчук, бережіть себе і ходіть до уролога.